Наша тема – історія мови, історія народу. Чимало заходів, спрямованих на розвиток української мови. Вона ставала не тільки мовою художньої літератури і публіцистики, а й освіти, науки, політики, офіційно-ділового спілкування. Проте в роки сталінських репресій і подальші десятиріччя наша мова знову зазнала утисків. Багато українських шкіл було переведено на навчання російською мовою. Після здобуття Україною незалежності українська мова стала державною. Цей статус закріплений за нею статтею 10 Конституції України. Спадок мені мої батьки і предки невідомі, що гинули за тебе на вогні. Тому не можна нехтувати жодним правилом, жодною особливістю мови, а надто мови української.